У мене всього одна хвилина для того, щоб дати своє розуміння інституційному розвитку і, власне, необхідності інвестувати в цей процес. Інституційний розвиток – це не придумана схема якихось суспільних маніпуляцій. Це абсолютно природній процес, який є складовою загальноцивілізаційного процесу. Інституційний розвиток – це базова складова, яка, власне, в своїй суті несе, несе просвіту, освіту в процес суспільної самоорганізації. Від маленької сільськогосподарської кооперації О С Б Б до ООН, ЮНЕСКО, Європарламенту. Ті суспільства, які не зрозуміють цього процесу, отримують суспільний удар, як ото катаклізми, повстання, страйки, протести. Маємо Північну Африку, маємо Латинську Америку, маємо всі решта процеси. Інвестиції з економічної позиції це, це є не що інше, як фінанси, матеріальні блага, ін-, інтелект. Так ось в процесі інституційного розвитку основою основ є провайдерські громадські організації, які готують суспільство до самоорганізації і сприяють цій самоорганізації в усіх галузях суспільного процесу. Не інвестувати в ці провайдерські громадські організації, власне, в су-, суспільно-громадський процес, означає не бачити перспективи і не бачити завтрашнього дня. Інвестувати в інвестиційний розвиток є обов'язковим для тих суспільств, які себе називають цивілізаційними.